Сім десятків депутатів, понад тридцять питань і майже п'ять годин обговорень. двадцять п'ята позачергова сесія обласної ради шостого скликання закінчилася спокійно і без очікуваних провокацій. Попри те, що революційні часи вже позаду, від зазіхань невідомого ворога депутатів своїми тілами захищала самооборона. Замість Михайла Гайничеру, який зараз перебуває у відрядженні, засідання вів його заступник Валентин Маніліч. Спочатку народні обранці привітали новоспеченого колегу, свободівця Віктора Тамчака, який до цього виконував обов'язки помічника депутата. Свою місію в обласній раді молодий політик окреслив так.
Розумієте, я один із тих, розумієте, що хоче добитися змін. Але не все від мене залежить. Я, наприклад, взагалі є прихильником, що щоб щось побудувати нове, да, то не треба старе, розумієте, ремонтувати.
Одним із головних питань сесії був перегляд бюджету області, який тепер становить понад чотири мільярди гривень. Фінансисти розраховують отримати додаткові кошти з фонду регіонального розвитку, аби продовжити будівництво об'єктів соціально-культурної сфери.
Були кошти не розподілені ще дорожнього фонду, вільний залишок з минулого року, він також піде цього року на дороги комунальної власності. Загалом десь на цей рік передбачено в обласному бюджеті на ремонт доріг і утримання доріг комунальної власності шістдесят один мільйон гривень.
Також депутати внесли зміни до соціальної програми «Турбота», аби надати родинам кримських військовослужбовців, які приїжджають на Bukovina, одноразову грошову допомогу. Йдеться про суму від дев'ятисот сорока до тисячі двохсот вісімнадцяти гривень. Крім того, вирішується питання забезпечення житлом цих людей.
Ми порахували, що вигідніше для обласного бюджету буде надавати цим людям одноразову грошову допомогу для винайму житла. Тобто вона встановлена в таких розмірах: сім'я до п'яти чоловік дві тисячі п'ятсот гривень у місяць, від п'яти чоловік три тисячі двісті в місяць.
Загалом в області розраховують прийняти півтори тисячі військовослужбовців з півдня. Для них програмою «Турбота» передбачено півтора мільйони гривень. Із цього ж фонду депутати облради вирішили виділити сто тисяч гривень родичам учасника Майдану Василя Аксенина. Також народні обранці клопотатимуть перед міською радою про покращення житлових умов родини загиблого буковинця.